Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Все хорошо, кроме того, что, опять же, противник находится месяц уже на территории Российской Федерации.
З Житомира.
Жит... Боже, Житомира!
Кроме Трюдо, в гомосексуализме Оуэнс обвинила Макрона, Обаму и почему-то Зеленского. Доказательств журналистка не предъявила.
Пределов вот этому политическому и нравственному извращению просто не существует.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Ми, як завжди, фіксуємо зміни в їхній риториці, ну і паніку, яка розповсюджується різними російськими пропагандистськими ток-шоу. Ви на старті не забувайте нас підтримати, обов'язково лишайте свій лайк для того, аби якомога більше людей почуло і побачило правду. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Адже тільки тут ви дізнаєтесь, що виявляється, через місяць операції на Курщині все йде не за планом Російської Федерації. Нічого собі! Істину ми почули, хоча й так про це знали. Захоплення Курщини, яке спочатку Путін, потім Герасимов, всі його шістки і пропагандисти продавали як величезну перемогу Москви, раптом виявилося їхньою поразкою. При тому, що ми ставили вам всі ці фрагменти, де вони говорили, що вот тут, на Курщині, обязательно и настанет конец вооруженным силам України, ми доб'ємо їх. А тепер все, відчай, паніка, і це на фоні того, що вони ж пішли в свій контрнаступ, але нічого там не досягли. Таке враження, що і сам Соловйов буквально за крок, максимально близький, аби в одному зі своїх ефірів звинуватити в усьому певного дідуся.
Затем мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так. Цель получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось?
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Ну, надо ждать, чтобы получилось. Нет.
Цікаво, що буквально в цьому ефірі посварилися Соловйов і Кеосаян. З одного боку, вони буквально однояйцеві брати і мають безкінечно прославляти велич Росії, армії і Путіна. Але Соловйову щось не подобається те, що відбувається. А Кеосаян каже, та все нормально, ми ще прорвемося. Тож у росіян тепер щонедень, тим паче завдяки різним випускам їхніх програм, то буквально шок. Тут все пропало на Курщині, це все йде не за планом. А тут раптом з'ясувалося, що і НАТО з американцями на Росію не нападали. Росіянам і вдень, і вночі, останні два з половиною роки. З усіх прасок, з усіх екранів розповідають про польських та німецьких найманців, що русські мальчики на фронті навіть української мови жодного разу не чули. Ну, бо, ясна річ, що в двадцять другому році добили останнього українця. Що тут давним-давно НАТО. Аж тут раптом настало у місцевого населення Курської області прозріння. Вони то чекали американців, росіянам брехали, їх морально гвалтували та принижували на фронті не натівські військові, а, звісно ж, українці.
Да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Жит... Боже, Житомира!
І тільки лапті Аладдіна й досі тримає побідоносна скрепна ейфорія. Йому прям в обличчя кажуть самі ж пропагандисти: ти ж сиш нам в очі і кажеш, що це Божа роса. А ми якось дивно відкочуємося з України, і в нас розростається фронт на території Росії. І людинка, яка вже в буквальному сенсі прославилася і заявами про завершення перемогою ес ве о, о том, что вот-вот мы добьем всю эту нечисть в Украине, война закончится в двадцать четвёртом году, раптом вирішив звернути критичну увагу на слова президента Зеленського. Каже, що український президент каже неправду, коли стверджує, що і на Курщині все йде за українським планом. Так хочеться сказати лапці Алаудінову, що хто б що говорив.
Что я считаю, что у нас э, все хорошо, кроме того, что, опять же, противник находится месяц уже на территории Российской Федерации, на исконно русской. А остальное все, э, раз уж так произошло, Курская дуга опять повторится, и противник здесь потеряет свои зубы еще раз.
Апти Аронович, если покатились назад в сторону своего дома враги, значит, и копаться они не успели. Не успели, потому что не дали такой возможности. Или в чем был в таком случае план, если они не вырыли окопов и не попытались зарыться под землю? Параллельно же Зеленский сказал, что и сейчас все идет по украинскому плану. Хм. Прокомментируйте.
<laughs> Ольга, ну тут есть один нюанс, ну, надо отдать должное, закапываться они умеют, они копаются как кроты, действительно. И закапываются, причем они по всей линии боевого соприкосновения. Есть просто один нюанс, буквально дней десять назад Зеленский плакался в своем интервью о том, что, значит, России, президенту Путину абсолютно наплевать на население своей страны, на свою территорию, типа они вместо того, чтобы снять подразделения, то есть тех территорий, где наступают наши подразделения, они вместо этого, как говорится, продолжают наступать. То есть, если любой посмотрит это видео и сравнит его заявление следующее, вчерашнее, позавчерашнее, то он увидит, что абсолютно как-то не получается у Зеленского, то он жалуется на то, что Путин не снял оттуда войска и не остановил наступление для того, чтобы освободить территорию Курской области. А тут он говорит, что у него все идет по плану. То есть как-то вот нестыковки у него всегда, как, ну, понятно.
Ми вже два з половиною роки з вами спостерігаємо за тим, що які б території не втрачали росіяни, чи це стосується території України, тимчасово окуповані, чи вже навіть Російської Федерації, в них пояснення завжди однакове. Вооруженные силы Украины трусливо наступают, а мы героически отступаем. Лапті Аладдіна розповідає про те, що все чудово. Хочеться, аби він прозвітував, можливо, про якісь досягнення. Що там на Курщині, там, де, власне, воюють оці кадирівці? Вони ж навмисно собі обрали територію, де, типу, не було бойових зіткнень, де немає лінії фронту, вони відійшли глибоко в тил і сховались. Аж раптом по них прийшли Збройні сили України. І тепер цього Лаптіудінова тягають з ефіра в ефір. Але, але, друзі, зараз увага, забудьте все, що було до цього. Все, що ми чули останні роки про те, що Росія веде війну із НАТО, колективним Заходом. Все так хоп! І стерли з пам'яті. Насправді війна тільки зараз на порозі. Дід, судячи з усього, воєнний злочинець Путін, зраночку трошки забув бахнути пігулки. Тож забув і що говорив до цього весь цей час, що вони не воюють з Україною, вони воюють з НАТО. А тут, виявляється, як тільки замайоріло на горизонті дозвіл використовувати ракети в тил Росії, оце і є з чистого листа анонсована Третя світова.
Чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
Буквально трошки деталей. Ну хоча б трошечки, про що йде мова? Можливо, Збройні сили Російської Федерації, ці мерзенні злодюги, підуть на країни НАТО? На кого вони нападуть? На країни Балтії, на Польщу? Можливо, вони відправлять свої ракети одразу по британцям, канадцям і американцям? Ну, просто ми це вже чули. Воно починалося легесенько, пам'ятаєте, з гаубиць. Не дай Боже, кто-то поможет Україні, я такое сделаю. Штани репнули на жопі, нічого не зробив. Потім були танки. Ох, скільки всього ми почули, що все, сотрут всю Європу к чортовой матері. Старушка Європа як стояла, так і стоїть. Потім, звісно, були літаки. Притому ми їх чекали півтора роки, довго-довго, тільки зараз їх передають. І стільки було погроз, і знов нічого. Ну і, звісно, і Атакамси, і Storm Shadow, і скальпи, все, що отримала Україна, ми про все це чули, про червоні лінії. Тож, якби анонсуйте щось, про що йде мова. Ну а поки саме через цю плутанину та мішанину, то Росія воює з НАТО, то не воює, виграє війну чи не виграє, російські митці і не можуть ніяк розпочати роботу над історичною еротодрамою С В О беруть у рота за три дні та драматичний бойопік Дон-Дон Дін-Дон. Подейкують, що Міхалков спеціально приїхав до Кадирова, аби очі в очі спитати, то чи справді кадирівці просто розминулись зі Збройними силами України на Курщині.
Главы Чеченской Республики присваивается почетное звание «Заслуженный деятель искусств Чеченской Республики» Михалкову Никите Сергеевичу, российскому кинорежиссеру, общественному деятелю.
Спасибо большое, дорогой. Спасибо. Война показала. У нас врага нет. Спасибо. Мы добьем. Иншаллах. Иншаллах.
Насправді я настільки ненавиджу росіян і особисто Міхалкова, що я йому реально бажаю зняти картину про російську армію і про кадирівців. Бо я, чорт забирай, не знаю, скільки всього треба винюхати і бухнути, щоб про них бодай щось написати. Міхалков і до цього славився гавнофільмами. Ну а враховуючи цю історичну віху, цих героїв і ці історії, це справді буде завдання із зірочкою. Але є ще один досить непоганий сценарій теж для, можливо, якоїсь короткометражки. В Росії зафіксований унікальний випадок. Після поранення пропагандиста Піддубного українським дроном в голову мозок, виявляється, не постраждав. З іншого боку, ситуація ще й комічна і іронічна в тому, що Піддубного відправили в кому, захоплюючи частину Курської області. Він був поранений на самому початку операції. Коротше, Піддубний полежав в комі, полікувався, прокапався, вийшов, а частина Курщини й досі не їхня. Я думаю, що десь глибоко в душі Піддубний пожалкував, що прокинувся.
Корреспондента ВГТРК Евгения Поддубного выписали из НИИ имени Склифосовского. Напомню, автомобиль нашего коллеги в начале августа атаковал украинский дрон в Курской области. Он получил тяжелое ранение. И вот что сам рассказал Евгений Поддубный после выписки.
Раненый боец, герой. Евгений Сергеевич, огромное спасибо. А, передаете из рук в руки. Как?
Я плохо помню, как меня доставили э, в Курскую больницу, но хорошо помню, что э, стало там значительно легче. Вообще, хотелось бы сказать огромное спасибо врачам за то, что с такой душой и с таким профессионализмом отнеслись не только ко мне, ко всем раненым, которые за те тяжелые дни были доставлены из Курской области в столичные больницы. Знаете, увидел надписи на одежде «Склиф» и <laughs> как-то как-то подумал, что все уже будет хорошо. Ну, неважно, через какое время, да, но в Склифе уж точно все будет хорошо. Не думал, что так быстро случится восстановление. А оно, конечно, случилось благодаря этим специалистам, специалистам с большой буквы. Говорю не только про себя. Я же многих пациентов здесь видел, в каком они состоянии поступали, в каком отсюда выписываются. И, а, вообще врачи, медсестры здесь творят чудеса настоящие.
Але, знаєте, якось після цього поранення нам не вистачає класичного такого піддубінського запалу, заряду віри. Да, ми побіждаємо, да нічого страшного, да щас прорвемося. Пізди отримав, і, як і всі, так трошки притих, каже, врачі красавчики, супер. Може, поділиться своїм досвідом із іншим. Може, інших переконає, що отримувати по голові українським безпілотником не надто приємно. Ну і, друзі, ми невпинно і невблаганно підходимо до сьогоднішньої просто вершини того абсурду, який несеться із російських пропагандистських телемайданчиків. Але перш за все ми розпочнемо із того, як Росія, російські пропагандисти продовжують критикувати західний світ. Здавалося б, а вам взагалі яка різниця? Країни різні, десь їдять людей, десь собак, десь народжуються росіяни, ну не всі країни ідеальні. Тож, власне, просто опустіть залізну завісу і живіть собі далі. Яка вам різниця, що там на Заході? Аж ні, Гаспарян все ніяк не може змиритися. До речі, росіяни з баблом і можливостями й досі перебувають винятково на Заході. Ніхто не їде в Іран чи Північну Корею. Але на Заході, каже Гаспарян, люблять усяку дікуху. От все, що неприроднє, каже Гаспарян, то все тільки там.
Найти там какой-то глубинный смысл, какую-то человеческую суть. А они исходят от обратного. Все, что дикость, все это надо обязательно вытащить в мейнстрим. Мало того, вытащить. После этого начать третировать тех, кто не хочет это поддерживать. И даже это еще тоже не финальная стадия. Я уверен, они дальше что-нибудь придумают. Уже пределов вот этому политическому и нравственному извращению просто не существует.
Ну, а далі буде саме той треш, після якого ви цей випуск запам'ятаєте назавжди. Ви знаєте, що у росіян є декілька тем, які вони безкінечно люблять обсмоктувати. Але одна із них, найбільш улюблена, це те, що на Заході всі геї. От буквально всі, особливо президенти, прем'єр-міністри, всі тупо геї. Один только Путин натурал, который все время брал с собой в Шойгу и ехал с ним в тайгу. Вот он не гей. А всі інші на Заході – да. І річ в тім, що Україна – це ж невід'ємна частина Заходу. Тож і Зеленський став геєм. Притому моя улюблена частина там, де пропагандисти самі кажуть, ми не маємо доказів, але так.
Наконец-то, благополучно для президента разрешился главный скандал. Суд оштрафовал двух журналисток, которые утверждали, что жена Макрона трансгендер. Нет, она все-таки нормальная женщина. Доказали. Наташа Рей и Амандин Руа публично заявили, что, сделав трех детей как мужчина, в тысяча девятьсот восемьдесят четвёртом году Жан-Мишель Тронье взял себе имя пропавшей без вести сестры и стал Бриджит матерью, а не отцом своих малолетних детей, а впоследствии стал женой французского президента. Женщинам в итоге вынесли приговор за клевету, и теперь они должны выплатить восемь тысяч евро самой Бриджит Макрон и пять тысяч евро ее брату Жан-Мишелю Тронье. Ну, то есть в деле вроде бы поставлена точка, но нет. Несколько недель назад Эммануэль Макрон и его жена Бриджит, смотрите, были запечатлены на отдыхе. И на укрупненной фотографии купальника Бриджит видно, извините, что-то такое, что в женском организме точно отсутствует. Скандальное фото уже разлетелось по соцсетям и набрало аж двадцать миллионов просмотров. Но виноваты, конечно, во всем конспирологи. Смех смехом, но нижнему белью и гениталиям Бриджит Макрон на французском Т В посвятили целую передачу. Телеканал Т Ф один и его ведущие с чувством и расстановкой обсуждали честь и достоинство первой леди, которую в народе, оказывается, именуют Жан Бриджит. Французов, которые считают Бриджит все же трансгендером, журналисты Т Ф один назвали паразитами, от которых избавиться труднее, чем от клопов, крыс и тараканов в Париже. При этом зловредная гангрена общества, что называется, появилась и по другую сторону Атлантики. Премьера Канады Трюдо, который развелся с женой и уже пару лет буквально не вылазит с эл гэ бэ тэ-парадов в нетрадиционной ориентации, обвинила американская журналистка Кэндис Оуэнс. Кроме Трюдо, в гомосексуализме Оуэнс обвинила Макрона, Обаму и почему-то Зеленского. Доказательств журналистка не предъявила, но сказала, что они точно есть. Верим?
Дивовижно! Ти навчаєшся, ти зростаєш, в тебе якась кар'єрна драбина, і все завершується тим, що ти обсмоктуєш чужі геніталії. А й правда, коли в твоїй країні нічого не відбувається, коли в твоїй країні немає нічого і нікого, окрім зада старого діда, а головне, в твоїй країні немає майбутнього, то все, що тобі лишається, це в дірочку підглядати за тим світом, в якому тобі більше ніколи не побувати.
Ми ж, друзі, не такі. Нам є чим займатися і про що говорити. Не забувайте коментувати, почуте і побачене. Звісно, допомагайте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію і лишайте свій лайк. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, який любить всіх, і геїв, і натуралів, але ненавидить винятково росіян. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!